Новий рік під пильним наглядом поліції. Світ готується до гучних святкувань. З огляду на це у європейських і американських містах посилюють заходи безпеки. Нью-Йорк будуть охороняти за допомогою дронів, а в Парижі у новорічну ніч вулиці патрулюватимуть шість тисяч правоохоронців. Тим часом у Берліні в ніч проти Нового року збиралися страйкувати пропалестинські мітингувальники, однак дозволу на проведення мітингу не отримали. Про останні приготування до головного свята року розкаже Леся Головіна.
Гігантська кришталева куля на Таймс-сквер. Сотні скляних трикутників сяють синіми та червоними кольорами. Зоряні шістдесят секунд гігантської прикраси настануть уже за лічені години. В останню хвилину дві тисячі двадцять третього куля підніметься над містом і ознаменує початок нового року. В американських містах у новорічну ніч будуть діяти посилені заходи безпеки. Під пильною охороною Нью-Йорк. Про те, хто і як буде оберігати людей під час святкування, розказує мер міста.
Тут будуть наші кінологи, правоохоронці на конях. Ми застосуємо дрони, вертольоти та човни. Ми використаємо усі наявні у нас засоби громадської безпеки.
Під пильним наглядом поліції і британські міста. На вулицях Лондона в новорічну ніч очікують натовп в кілька сотень тисяч людей. Місто, знамените своїми святковими феєрверками, готується вразити публіку і цього разу. Вогняне шоу триватиме дванадцять хвилин і буде неймовірним, твердять творці новорічного піротехнічного дійства.
У нас буде приблизно дванадцять тисяч окремих салютів.
Um, three thousand tons in weight, uh, about thirty tons to get loaded onto the three barges here.
Їхня загальна вага близько п'яти тонн. Ще тридцять тонн – це вага потрібного нам обладнання.
This is just one element of the side of things.
Нам знадобилося три баржі, щоб його повантажити.
The second team down to London Eye will be working.
Ми почали творчий процес ще у серпні.
Uh, they're doing all the pre-rigs um, of our cradles at the moment, but um, all the fireworks, it's about nearly two thousand fireworks.
Підбирати програму почали з музики, і це ключ до всього шоу.
Посилений патруль на паризьких вулицях, біля Тріумфальної арки, де відбудеться офіційна частина святкувань, від учора з'явилися додаткові поліцейські автомобілі. В новорічну ніч у Парижі вулиці будуть охороняти шість тисяч правоохоронців, по всій країні – дев'яносто тисяч. Влада очікує на святкових гуляннях півтора мільйони людей. Під наглядом поліції святкуватимуть і в Німеччині. У Берліні пропалестинські протестувальники мали намір провести акцію в новорічну ніч, однак не отримали дозволу. Торік у німецьких містах тридцять першого грудня відбувалися масові заворушення і напади на силовиків. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.